На святий вечір варить 12 страв, кликає весь народ, помолиться, дідо стає у вікно і кличе, <clears throat> кличу татів, мамів, всю родину, щоб прийшли на тайну вечерю.
Ага.
То так дідо Гриць старий, ніби дідо, та мого чоловіка отець усе так казав. Бо один, колись така була історія, один ходив на цвинтар та й запросив на святий вечір усіх, ну, много запросив. Ну і сказали йому, що всі прийдуть. Ну, він пішов до священника, каже, що мені робити, бо я таке зробив, і мені сказали, що прийдуть на святий вечір усі. А священник каже, знаєш що, звари такі 40 літрів баняк пшениці, посолоди, ну так се солодить медом, цукром, поклади і каже, в тоти двері, а проріж двері другі на двір. І постав лишку пшеницю. І то-то. І вони будуть, каже, заходити, кушати пшениці і в тоти двері виходити, бо вони сі в хаті всі не змістять. Ото та я таку історію чула. Чуєш, чуєш? Аби двері прорізав, аби вони в тоти заходили, в тоти виходили, бо то не одні бояться, ну, кликати. А старий наш усе, ну, і дідо все так кликав.
Ну, а як він казав?
Ну, та так просто у вікно кликали, казав, що прошу татів, прошу мамів, прошу всю родину, приходьте на тайну вечерю. Та й тоді перехрестив пшеницю, та й покушав, та й ми всі покушали, а потім хто що хоче. Що вареники варимо, все з бульби, з оливу, із фруктами, та і риба, та й, та всього такого, що нарахуєш, то і салат, кисіль. Все то заладимо, та й так вже Володя то все любить, що най все пироги, най много варимо, таких з бульби, з оливов я потопчу файно, та й наробимо таких пирогів, та й так вони вже.
Ну, але на святий вечір щось кладуть на стіл таке.
На стіл кладеться сіна, трошечка, втави. Дідо йде до стодоли, бере діда, Вівса такого, сніп вівса, бере того діда і бере того сіна. То то сіно сі кладе на стіл, під скатерку, робиться гніздо, там сі кладе пшеницю. А діда сі кладе в кут. О. І дідо в куті, вже він приходить та й вже каже: Христос ся рождає, та й вже <clears throat> діда покладе в кут, ми відповімо, та й вже тоді. А тоді кладеся, то тепер не кладуть, а колись клали, от як ви повечеряєте свою ложку, вилок колись не брали, от лишку. І то ті лишки тикали у діда, аби поперек не болів.
А під стіл щось клали?
А під стіл теж так утали. Утали під стіл і на стіл.
А кругом хати нічого не робили?
Ні, ні, ні.
Не обходили хату?
То б ходили на другий святий вечір. То вже на другий святий вечір. То бралося три куски хліба, чи колачики три, та й голуби з пшениці, <clears throat> вареники, все, що є. У миску, та й вже йшли, та й дідо посівав. Посівав довкола хати <clears throat> і кропилом кропив хату, в стайни, в стодолі, всюди, всюди. А діти йшли і закусували. От то, що там у мисці було, і закусували. І так беркали на вівці, на корови, на телета, на діти, по хатах так, усюди, по хатах, то на другий святий вечір.
І у саді щось робили?
Ну, а в саду то сад лише перед святого вечора треба солому в'язати сад. Солому в'яжуть садовину. То вже перед самих святий вечір.